You're visiting DC.
Ви відвідуєте округ Колумбія і маєте зустрічі в столиці США.
It's more than 100 years of diplomatic relationship. What are the key topics and issues and challenges that you discussed with your strategic partner?
Розкажіть про свій візит, які ключові питання і виклики ви обговорюєте зі стратегічним партнером?
But the main topics we are discussing with all the people I'm here, is about Russian aggression again.
Головні теми, які ми обговорюємо з усіма людьми, з якими я тут зустрічаюся, це агресія Росії проти України і те, як краще допомогти Україні.
I think that we are in the year that is very decisive, and of course our position is that we must provide Ukraine with all weapons, ammunition they are asking.
Я думаю, що ми перебуваємо у дуже вирішальному році, і, звичайно, наша позиція полягає в тому, що ми повинні надати Україні всю зброю і боєприпаси, які вони просять.
Stop Russia, to help Ukraine to liberate its territory, to help Ukraine to win is in the interests of Europe, the United States, and also the globe.
Зупинити Росію, допомогти Україні звільнити її територію, допомогти Україні перемогти – це в інтересах Європи, Сполучених Штатів і світу. Погодьтеся, багато інших країн спостерігають за цим.
Because let's face it, many other countries are watching.
Якщо ми зазнаємо невдачі, якщо Україна зазнає невдачі, це буде стимулом для інших робити те ж саме в усьому світі.
If we fail and if Ukraine fails, then it's an incentive for other guys to do the same things all over the world.
Zelensky has said last week that Ukraine does not have enough weapons to start the counteroffensive and hope for the success.
Президент Зеленський минулого тижня заявив, що Україна не має достатньо зброї для початку контрнаступу. Протягом місяців ви закликали інші країни збільшити підтримку.
So you mentioned several times the need of increased help.
Як ви вважаєте, Захід уже дав Україні зброю, необхідну для перемоги?
What do you think, has the West given Ukraine the proper weapons that is needed for their victory?
Чи потрібно зробити більше? Чого, на вашу думку, ще не вистачає західній підтримці Києва для перемоги України?
Well, I think we are giving a lot, but not enough.
Я думаю, що ми даємо багато, але недостатньо, і ми повинні були надати Україні більше зброї та боєприпасів раніше.
And we should have been giving more weapons and more ammunition to Ukraine earlier. I believe that we are doing our best to step up supplies of the ammunition.
Але сказавши це, я вважаю, що ми робимо все можливе, щоб збільшити поставки боєприпасів.
For instance, the European Union Foreign Affairs Council in its March meeting decided to provide 1 billion for the acquisition of necessary ammunition and 1 more billion for defense industry to produce enough.
Наприклад, Рада міністрів закордонних справ Європейського Союзу на березневому засіданні вирішила виділити 1 мільярд на придбання необхідних боєприпасів і ще 1 мільярд для оборонної промисловості, щоб виробляти достатньо.
I think there are also some objective reasons for that, but we must do more and we must do it quicker.
Так, на жаль, ми відстаємо від деяких своїх обіцянок, тому є й об'єктивні причини. Це те, про що ми продовжимо говорити під час наших зустрічей.
That is something that we continue talking about during our NATO and EU meetings.
There are still some other weapons that are on the top of the request list from the Ukrainian government, whether it will be long-range maybe those weapons, and especially the most often we hear the argument that it might be used to strike inside the Russian sovereign territory, not claimed territory, but
Є ще зброя, про яку першочергово просить український уряд – ракети далекого радіусу дії і бойові літаки. Існує багато сумнівів щодо передачі цієї зброї. Найчастіше ми чуємо аргументи, що її можуть використовувати для ударів усередині російської суверенної території. Інші ж вважають, що це легітимно і справедливо дати Україні ракети далекого радіусу дії і бойові літаки, та не обмежувати здатність України відповісти на агресію так, як вона вважає за потрібне.
towards Russian mainland, as they call it. Though others believe that it somehow impacts Ukraine, kind of tying up their hands.
Що ви думаєте про це?
Russia is striking in the territory of Ukraine.
Давайте не забувати, що Росія загрожує території України.
Missile shelling of Ukrainian cities and villages with all kind of ammunition is something that Russia.
Ракетні обстріли українських міст і сіл та й усіма видами боєприпасів – це те, чим вони займаються фактично з 2014 року.
So I have no reason to argue that Ukraine does not have right to Respond in a proper way to stop the aggression.
Але останній рік був особливо жорстоким. Тому я не маю жодних підстав стверджувати, що Україна не має права відповісти належним чином для припинення агресії.
If you see that missiles are being used from the territory of Russia or bombers are taking off from Russia, I think it's a legitimate target for Ukrainian military, and we should not be afraid of Ukraine using weapons defending itself.
Якщо ви бачите, що ракети використовуються з території Росії або бомбардувальники злітають з Росії, я вважаю, що це законна ціль для українських військових, і нам не потрібно боятися, що Україна використовує зброю, захищаючись. Чи призведе це до, як ви раніше поставили питання, подальшої ескалації?
No, I don't believe that. I do believe that if Russia and Mr.
Ні, я в це не вірю.
Putin
Я вірю, якщо Росія і пан Путін хоч якось усвідомлять, що для них немає перемоги, то швидше за все це призведе до деескалації.
can kind of comprehend that there is no winning for then most probably it would lead to de-escalation. So I'm in that camp that firmly believes that providing Ukraine with all kinds of weapon systems, ammunition is the right thing to do, and we should not prevent Ukraine from using that ammunition, that military equipment and weapons in legitimate defense, and legitimate defense does not mean only the territory of Ukraine, because striking military bases in Russia is completely legitimate.
Тож я в тому таборі, який твердо вірить, що надання Україні всіх видів систем озброєння, боєприпасів є правильним. І ми не повинні перешкоджати Україні використовувати цю зброю та боєприпаси для законної оборони, а це означає використовувати не лише на території України, але й завдавати удари по військових базах Росії, що й цілком законно. Це те саме, що Росія зараз робить в Україні.
It's exactly what Russia currently does in Ukraine.
This leads to my other question about possible push from Western leaders.
Моє наступне питання стосуватиметься можливого тиску з боку західних лідерів.
Many fear that President Zelensky's government might be kind of pushed towards negotiations.
Багато експертів побоюються, що західні лідери, можливо, тиснутимуть на уряд Зеленського щодо переговорів.
What do you think of what would that, how would that happen?
Чи бачите ви цей ризик? І що, на вашу думку, потребує Україна для сильної переговорної позиції?
And what would be the strongest negotiation positions for Ukraine if or when it decides to negotiate?
Коли або якщо Україна захоче вести переговори?
I think it's up to Ukraine to decide when to negotiate.
Я думаю, що Україна сама вирішує, коли вести переговори.
And I think that if we, as democracies, believe in democracy, let's not forget that President Zelensky and his government are accountable to the Ukrainian people, and that's important.
Я думаю, якщо ми як демократії віримо в демократію, давайте не забувати, що президент Зеленський і його уряд підзвітні українському народу, і це важливо. Тож ви просто не можете сісти за стіл і домовитися про щось, а потім сказати своєму народу: ви знаєте, що це західні лідери, які попросили це зробити, або вони погрожували припинити свою допомогу.
So you simply can't sit at the table and negotiate and tell your people to think and to say, you know, those were Western leaders who asked to do this, or they threaten to withdraw their assistance. I think that crisis of democratic societies.
Я думаю, що в такому випадку ми перебуваємо в дуже глибокій кризі демократичних суспільств.
So from that point of view, I still believe providing Ukraine with weapons
Тому з тієї точки зору я все ж вважаю, що забезпечення України зброєю є найважливішим завданням.
is the most important task. But to push Ukraine for negotiations before the territory of Ukraine is liberated, before there is a clear understanding that Russia is not going to use
Але підштовхувати Україну до переговорів до того, як територія України буде звільнена, або до того, як буде чітке розуміння, що Росія не збирається використовувати навіть пару днів чи тижнів переговорів лише для того, щоб перегрупуватися та відновити атаку, я думаю, що це було б дуже короткозоро.
a couple of days or weeks of negotiations just to regroup and to restart attack, I think it would be very short-sighted.
Але навіть у демократичних суспільствах є багато дискусій щодо найкращого шляху.
But even in democratic societies, you have a lot of discussions about the best way.
Я не помітив справжнього сильного поштовху до того, щоб Україна відмовилася від боротьби та почала переговори з країною, з Росією, яка насправді сама не хоче вести переговори.
I haven't detected a kind of real strong push for Ukraine to give up its itself doesn't want to negotiate.
Тому ви не можете підштовхувати до переговорів одну сторону, коли бачите, що інша сторона не збирається сідати за стіл, яка зриває переговори, лише здатна вигукувати образи і, можливо, виставляє пару нереалістичних ультиматумів.
So you can't push to negotiate one side, seeing that the other side is not going to sit at the table and have negotiations, only just shout insults and maybe put a couple of ultimatums that are not.
Has a sizable Russian-speaking minority, and this has been discussed widely after the start of the full-scale Invasion.
Латвія має значну російськомовну меншину, і це обговорювали після початку широкомасштабного вторгнення. Які кроки ви зробили? Які виклики перед вами постали?
Якщо ви подивитесь на опитування громадської думки, вони все одно показують, що більшість росіян, які живуть у Латвії, розгублені або не хочуть розкривати свої справжні почуття.
Well, I think one challenge that we have seen and it's still there, many Russians either in Latvia or all around the world have been under the very heavy influence of the Russian propaganda.
Тому я бачу це як довгострокову роботу. Ми не збираємося змінювати наше відношення за кілька тижнів чи місяців.
Dissolved in days or weeks or months.
Але я думаю, що одна дуже чітка ознака: коли ви забороняєте пропагандистські канали, коли з'являється більше альтернативних інформаційних каналів, люди перестають, якщо не вірити, що Росія не права, а Україна права, але принаймні у них виникає більше запитань, які вони задають собі.
The first step we took was to ban all Russian propaganda channels immediately after the war started. And second, we tried to find ways how to provide alternative information to.
І з тієї точки зору я бачив, що є росіяни, які справді підтримують Україну, допомагаючи українським біженцям у Латвії.
I've seen that there are Russians who are truly supporting Ukraine, who are helping Ukrainian refugees in Latvia. There are still Russians who believe that Mr.
І все ще є росіяни, які вважають, що пан Путін правий.
Putin is right. So from that point of view, yes, it's not an easy situation, but that requires a lot of work.
Отже, з тієї точки зору, так, це нелегка ситуація, але це вимагає багато роботи.